І Сина, Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дякую всім, хто прийшли на службу Божу в цю неділю. Неділю, яка має назву Неділя про Самарянку. Назва йде від євангельського читання, яке ми чули. Тому зараз будемо про ці речі роздумувати. Бачите, це Євангеліє довге, воно заставляє бути уважними. Бо коли короткий євангельський уривок, він тако раз прочитали і все, людина знає про що. А це довга історія і вимагає уважного слухання. Для нас, священників, для прислуговуючих, для семінаристів, для вас. Тому що воно, щоб вникнути в суть, треба бути уважними. Минулого тижня ми з вами роздумували про здоров'я, так? Про цей стан, який людина прагне. І ми нагадували про це, що здоров'я – це є стан постійного, фізичного, душевного і соціального благополуччя, а не просто відсутність хворіб. Коли на щось бажають на день народження людям, що бажають зазвичай? Здоров... Щастя і здоров'я. Минулого тижня говорили про здоров'я, нині говоримо про щастя. Але будьмо уважні, не спіть. Дивлюся на очі ваші. Чому важливо для людини бути щасливою? Або що означає бути щасливою? Кожен скаже, що він має своє розуміння щастя. Але насправді щастя для християнина, ми нині читали про це, що в Антіохії вперше людей почали назвати християнами, в апостолі було. І ми нині говоримо, як християни, що для християнина означає бути щасливим. Не тільки здоров'я, але й щастя. Щастя – це особливий стан, коли людина задоволена життям, коли людина має спокій совісті, коли людина розуміє, для чого вона в цьому світі живе, і розуміє, що нині або завтра вмре, і треба все лишити. Коли людина розуміє, що після смерті є вічне життя, до якого треба бути готовим. Коли людина розуміє, що кожен має покликання в своєму житті, і до цього покликання треба дійти і ним жити. І коли людина розуміє, що джерелом щастя є Господь Бог.
Чому хтось це розуміє в молоді роки, хтось це на старість, а хтось вмирає, звинувачуючи весь світ у всьому і ніколи не засмакувавши щастя? Тому що кожна людина має свобідну совість. Кожна людина має розум, яким розуміє, де правда, де брехня, де добре, де зле. І кожна людина вибирає свій стиль життя. Але як християни ми пропонуємо, церква нам пропонує, Господь, вибрати стиль життя, який веде до щастя. Тому ми нині говоримо про цей такий е, особливий момент, особливий стан людини щастя. Каже Ісус до жінки-самарянки нині такі слова. Якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої. Якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти би попросила у нього, і він дав би тобі води живої. Що таке вода? Це те, що дає життя. От не було дощу, все сохло. Трава жовкне, люди садять, нічого не росте. Впав дощ, ми йдемо до церкви, все віджило. Вода – це те, що дає життя. Але дивіться, самарянка йшла до криниці за водою, яка відживляє. А Ісус їй каже про іншу воду. Ісус їй каже, я би тобі дав такої води, яка стане в тобі джерелом життя. Якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої. І знову каже Ісус, той, хто п'є цю воду, звичайно, він знову хоче пити. А той же, хто питиме воду, якою я дам йому, не матиме спраги повіки, бо вода, бо що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка б'є в життя вічне. Самарянка, звичайна жінка, як і багато з нас, чоловіки і жінки, маємо своє життя. Ми потребуємо води, щоби жити. Потребуємо харчів, щоби жити. Але і ми потребуємо цієї води, яка не дає спраги повіки. Бо Бог сотворив людину на свій образ і подобу Божу, і людина має цю спрагу Бога. І спрагу Бога ніяка матеріальна річ не Задовільнить. Бог хоче, щоб ми спаслися, Бог хоче, щоб ми були щасливими. Бог хоче, щоб ми були задоволені нашим життям. Бог хоче, каже про поклонників, вже не буде, чи в Єрусалимі, чи там поклоняється. Бог шукає собі поклонників в дусі і правді. Поклонники, які знають, чому важливо є поклонятися Богу, бо це дає щастя людині. Самарянка, вона ж скількох чоловіків мала, шукала що? Щастя шукала? Вона ж не просто так, бо вона не мала що робити. І Євангеліє про це говорить, за неї, за її грішне життя. Стількох чоловіків мала, і цей не чоловік. Вона шукала щастя, але в кінці зрозуміла, що то не приносить щастя. Хтось шукає щастя в цьому, хтось в грошах, хтось в славі, хтось в двіжах безперестанних, хтось в втраті грошей немірених. Але воно все, воно пусте. Воно ми все лишаємо. Ми все лишаємо. І людина має бути мудрою, щоб розуміти, що щастя є в чомусь іншому. Добрі поклонники Богові – це є люди щасливі. Бо вони поклоняються в дусі і правді. Шлях навернення самарянки. Шлях навернення самарянки – це той шлях кожної людини. Це шлях до щастя. Я отак собі роздумував останні неділі про... Ми мали, ми мали багато груп дітей до першого причастя. І по багатьох парафіях діти йшли до першого причастя. Тобто діти, які е, готувалися і які єдналися з оцим е, джерелом щастя. І бачу, наприклад, по фотографіях, коли публікують фотографії, або коли навіть є свято. Є батьки, які не пішли до причастя і до сповіді на причасті своїх дітей. Є батьки, для яких це було просто фото у Фейсбуці. Вони не пішли до сповіді і до причастя. Тобто, якщо ці батьки чи хресні батьки привели дитину, плаття як молодої, весь цей оцей двіж, але вони не пішли, вони не вірять, що це є щастя. Вони не вірять, це є показуха. Для людей це є просто. Якщо ми, які вінчаємося, хочемо, щоб нас повінчали, хочемо оцей весь двіж, весь ці приколи, але ми не віримо, що щастя в подружжі і гарантією витривалості в подружжі є Господь Бог, нікому цього кіна не треба. Не треба. Не треба цього. Якщо ми хрестимо дитинку, ми хочемо, нам має бути кум той і той, бо він нині впливовий, бо це людина з певних кіл, або ця людина багата. Якщо ця людина не живе Богом, не треба цього кума і цієї куми, не треба їх.
Щастя є ставитися серйозно до Божих речей. І я за це постійно сам над цим роздумую, вам про це кажу. Я за весь двіж, але після того, хто дає щастя. Господь Бог. Ми можемо бути, організовувати багато речей, ми можемо святкувати, ювілеї, все, але це не дає щастя. Це доповнює щастя. Щастя дає Господь Бог. Він заспокоює людину. Тому Ісус каже, якби ви знали дар Божий, і хто той, хто каже тобі, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої. Дар Божий, благодать, присутність Божа, мати Бога в серці, жити Божим Духом. Це є оцей дар Божий, за який ми повинні шукати його і старатися його осягнути, і його підживлювати, оцей дар Божий. Бог шукає за кожною людиною. Він починає діалог з кожною людиною. А як достукатися до людини, яка от зайнята людина? Ми ж всі зайняті зараз, правда? Ну, немає такої, щоб не зайнятої. Ми ж всі зайняті, ми вирішуємо великі питання. Але багато з вас, людей, які ви зайняті, вирішуєте питання, ви розумієте, що дар Божий – це є Божа благодать. І як Бог дасть розум, мудрість, знання, ви зможете все вирішувати. А якщо людина до цього дару Божого ставиться зверхньо, не має часу, на все є час, крім оцього пошуку дару Божого, Бога, людини приходить такий стан в житті, такий глухий кут, коли людина не бачить виходу. Як достукатися до людини, яка все знає, все вирішує, всім керує? Вода, яку Ісус протиставляє, каже, хто п'є цю воду, знов схоче пити, знов схоче пити. А хто буде пити цю воду, буде повнота. А це Божа благодать. Це не енергетика, як деколи кажуть. Тут така енергетика у вас в храмі. Ні, не енергетика. Це Божа благодать. Божа благодать, коли я і ви, кожен на своєму місці, будемо прагнути Бога, будемо прагнути оцього дару Божого. Якби ти знала дар Божий, як хочеться сказати людям, до яких не можна достукатися, бо в них, в них серце повне всього іншого. Їм про Бога говорити, вони з тебе сміються. Або таким терміном нелітературним, вони з тебе прикалуються, роблять з тебе дурника, коли ти говориш про Бога. Як достукатися? Просто ти маєш сказати, якби ти знав дар Божий, якби ти знала дар Божий, дай Боже розум, щоб до тебе то дійшло.
Хто той, хто це Ісус, а дар Божий – це благодать. В хрещенні, наприклад, ми всі отримали цей дар Божий. Бог оселився в дитині, відбулося оселення Пресвятої Трійці, здійснюються такі слова в хрещенні. Коли хтось мене полюбить, полюбить його мій Отець, і ми прийдемо і закладемо житло. Відбувається оселення Пресвятої Трійці в хрещенні. І цей дар Божий, в принципі, мав би розвиватися з допомогою кого? Тата, мами, хресного тата і хресної мами. А якщо хресний тато чи хресна мама стоять на першому причасті і думають, а коли то скінчиться вже, щоб піти в ресторан поїсти? Якщо тато каже, ну то вже вистачить, що мама посповідалась, ну ще бабу кличемо, щоб хтось з родини посповідався. Якщо вони на це дивляться зверхньо, вони не, вони не в темі, що таке дар Божий. Вони не в темі. Для них це шоу. І ти хочеш достукатися, просто достукатися, що, а, якщо це дитини свято, це наше свято. Але для дитини це свято ж це дар Божий, бо дитина бачить, що і для мене, як для тата, це дар Божий, і для мене, як для мами, це дар Божий. І для бабусі, і для мами, і для хресного, і для хресної це дар Божий. Цим даром Божим нам треба перейматися. Або просто людина вибирає інший стиль життя. Ми живемо у світі двадцять перше століття, де кожен вибирає свій стиль життя. Але ми з вами говоримо про наш стиль життя. Як ці люди, які в Антіохії називались християнами, тепер ми в Україні називаємося християнами. Це наш стиль життя. І остання думка. Каже Євангеліє про Ісуса, що Він втомився і сів біля криниці. Така деталь проста. Ісус втомився і сів біля криниці. Бо при втомі треба попити. Ми з вами втомлені, втомлені. Кожен має свою втому. Хтось не має доброго здоров'я, хтось не має доброго забезпечення. Хоч дивлюся, по вас файно виглядаєте, ніхто не зголоднілий, не змарнілий, так. Так нема що нарікати. Хтось має якісь труднощі на роботі. Ми втомлені різними ситуаціями. Нам головне сісти, коли втомлені, коло правильного, на правильному місце. А правильне місце – це коло Ісуса. Правильне місце – це коло Бога. Він відновлює наші сили, мої і ваші. Так як Він ніхто не відновить. Він дає цю воду, яка втамовує спрагу. Він дає цей харч, який втамовує голод. Коли ми втомлені, нам треба тако заспокоїтися і сісти на правильне місце.
Прийти до храму, прийти посповідатися, прийти побалакати, коли щось не так, коли ми десь накручені, знаєте, на того чи на ту і так далі. Прийти поплакати до храму, прийти сказати: Господи Ісусе, поможи мені, дай мені силу, щоб я дав собі раду в житті, щоб дала раду в житті. Як ми на правильне місце сядемо, біля правильної криниці, біля того, хто втамовує спрагу і голод, все буде в житті добре. Христос воскрес!